Змагання на витривалість, командну роботу та спритність. Усе це про нещодавню смугу перешкод, де діти не просто випробовували себе, а готувалися стати частиною всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура».
Наше прагнення до свободи та єдності як ніколи передає гімн України, символ незламності та віри в краще майбутнє.
Розкласти намет за лічені хвилини, пройти хиткі мотузкові переправи, подолати уявні прірви. Випробовувань від міського центру дитячої творчості не бракувало. Але справжній джура знає, що труднощі лише загартовують.
Дякуємо ЗСУ за те, що ми з вами можемо посміхатися щодня і проводити саме такі ігри дитячо-юнацькі, військово-патріотичні. І сьогодні міський центр дитячої творчості зібрав збірну команди міського етапу для того, щоб ви попробували, так? Щоб ви знали, щоб ви отримали настрій, знали, що це за гра. І я бажаю вам отримати сьогодні гарний настрій, досвід, ну і найкращому перемоги.
Після нелегких випробувань час підкріпитися. Гречана каша з тушонкою та запашний чай – саме те, що потрібно після важкого дня на свіжому повітрі. Але найголовніше, що переможцями дня стали усі сміливці. Кожен учасник сьогодні довів, що не дарма готується до міського етапу джури. І з такими дітьми все буде Україна. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.